Куди витрачала гроші місцева влада Києва протягом тижня? Розповімо про закупівлі столиці, які КиївВлада висвітлювала з 25 по 30 вересня. Національне антикорупційне бюро України планує до середини грудня придбати 87 бронежилетів, на що хочуть витратити 1,8 мільйонів гривень. Офіс Генерального прокурора планує до середини листопада придбати 7 комплектів комп'ютерів та 6 ноутбуків, на що планується витратити 323 тисячі гривень. Для Тойот київського загону ДСНС куплять спеціальні кунги на суму 200 тисяч гривень. Апарат РНБО замовив 7 нових кондиціонерів, на які хочуть витратити 128 тисяч гривень. Київська оперета закуповує генератори туману та диму. За сценічне обладнання заклад культури готовий заплатити 1,2 мільйона гривень. На макарони для київських нацгвардійців витратять понад мільйон гривень. Департамент охорони здоров'я Києва вкладе 66,2 мільйона гривень в кардіохірургічне обладнання. Київська комендатура Державної прикордонної служби вкладе гроші в сувенірні тарелі, мапи і монети. На це хочуть витратити 240 тисяч гривень. Київпастранс вкладе понад 10 мільйонів гривень в комутаційне обладнання для тролейбусів і трамваїв. Офіс Генерального прокурора вирішив відремонтувати автоматичні ворота. Очікувана вартість ремонту – 58 тисяч. Підлеглі Буданова з Головного управління розвідки за 13 мільйонів гривень замовили 4 пасажирські автобуси «Атаман». Київський госпіталь ветеранів війни за майже 2 мільйона гривень простежить за ремонтом двох поверхів головного корпусу. А що купувала місцева влада Києва минулого тижня, дивіться у нашому відео за лінком у правому верхньому кутку. З вами була КиївВлада, підписуйтесь та ставте вподобайки, аби бачити більше цікавого контенту. До зустрічі наступного тижня.